День двадцятого лютого, офіційно оголошений Днем жалоби, став ще одним чорним днем в історії трагічного протистояння у столиці нашої держави. Десятки нових жертв, серед яких і мешканець Прикарпаття. Від снайперської кулі під час сутичок у Києві загинув житель Великої Кам'янки Коломийського району Ігор Ткачук. Загиблий тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. До столиці поїхав вісімнадцятого лютого. До родини загиблого їздив Богдан Малецький.
У хаті позад мене мешкав тридцятидев'ятирічний Ігор Ткачук. Лише один день на Майдані, і людина відійшла у вічність. Кажуть, героями не народжуються, ними стають. А в нашій державі чомусь завжди лише посмертно.
Мій чоловік був герой. Він загинув як герой. Він хотів, щоб діти жили краще. Він бажав дітям кращого життя. Я хочу, щоб мої діти жили краще, як я. Я не можу.
Про Ігоря Ткачука в селі говорять лише добрі слова. Сусіди згадують його як чуйного сім'янина, люблячого батька та чоловіка.
Чоловік він не поганий був, роботящий той. Троє дітей лишилось. Та й сім'я файна, та й жінка, та й би був знав, що таке його було. Та шкода його.
Дружина героя згадує, як вмовляла його не їхати до столиці. Однак Ігор навіть хвилини не вагався, де йому бути у важкий для країни час. Сім'я не знає, як має пережити таку важку втрату.
Мені подзвонив чоловік. Він сказав, що знайшов тіло. Знайшов людину. Каже, у нього був телефон. І кохана. Він каже, я подзвонив на цей номер. Ця людина загинула. Там був його друг, що з ним їхав, Юра. Я подзвонила до Юри і кажу: Юра, піди, подивись, чи то дійсно він. Юра подивився і каже, що він. Каже, що снайпер убив його. Пострілом в голову.
Про трагедію сільській раді повідомив координатор Майдану. Тіло загиблого знаходиться у готелі «Україна». У чоловіка залишилося троє дітей – вісімнадцяти, дванадцяти, а наймолодшій дитині всього один рік. Мамі загиблого вісімдесят вісім. Пам'ять про героя назавжди залишиться у наших серцях.